Сьогодні в Бучу завітав tvboy. Це італійський стріт-арт художник, і він залишив тут свої графіті. На Київській площі в центрі Бучі є три графіті. Ви можете прийти на них подивитися. Двоє знаходяться на центрах незламності, ось один із них. Ось ще один знаходиться біля сходинок до колишнього кінотеатру «Акваріус». Також по Бучі є ще інші графіті. Одне знаходиться на стіні Бучанського ліцею номер чотири. Ще одне графіті знаходиться на стіні зоомагазинчику біля Ж К «Континент». А ще одне графіті знаходиться недалеко від Бучанської міської ради. Скільки графіті вже зробили сьогодні в Бучі? Ось, і що б ви хотіли цими графіті донести? Яка їх задумка, яка мета?
For me, it's a very uh, a, a real pleasure to be here in uh, we also the images of uh, the Russian did in Bucha.
Для мене це велике задоволення бути тут, у Бучі. Ми побачили, що росіяни зробили у Бучі, були дуже вражені і засмучені.
And for me, it's like a scream for uh, hope, freedom, and peace.
Для мене ці малюнки – це як крик надії, заклик до миру і свободи в Україні.
And for uh, the me, it's a very uh, strong project, and it was a uh,
Це дуже сильний проект і дуже емоційно робити ці мурали. Загалом це десять графіті у Бучі, Києві та Ірпені.
and uh,
А ще скажіть, що ви хотіли побажати для бучанців і для українців от після вашого візиту, всього, що ви тут відчули, побачили за ці два дня, що ви хотіли їм побажати?
and I noticed that you are a very proud and strong uh, uh, people.
Я помітив, що українці сильні і горді люди. Я закликаю їх продовжувати боротися за свободу і здобути мир.
And so I invite you to uh, Bucha city that was uh, cruelly uh, attacked.
Буча багато пережила, але бажаю надалі не втрачати надію і рухатися вперед.
So you don't. This is uh, something very special from T V Boy to all the Bucha citizens.
Це від tvboy для всіх бучанців.
Тому всі охочі можуть прийти на площу, на інші локації, які ми назвали, зробити фотографії, можна відмічати автора, йому буде дуже приємно. Також не забувайте відмічати зебучасіті, ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть ваші коментарі. Це дуже важливо для нашого просування. З вами був Олександр Борцов, зебучасіті.